Ой, буде весело. Малий, ти що тут забув? Ей! Братанчика занесло, коротше. А я хотів його об'їхати, я теж загруз. Цей застряг. Ланцюги! Ха-ха! Він просто перегородив півдороги. Тут реально лід. Ще я такого не бачив. Доброго дня, шановні гості, дорога родина. Миколайович веде свій спеціальний репортаж з Interstate. Ух ти, йоп. Interstate номер 5, Каліфорнія. Зараз я ще на території Каліфорнії. Але ось там вже Орегон. Дуже сніжить, дуже багато снігу. Хоча дорога ще не замерзла, і це добре, бо ніхто не одягав ланцюгів. Але я стою десь ось там. Десь ось там далеко я стою. Всі стоять. І ці хлопці стоять. Але виявився один мудрець. Мудрець-пиздець, без голови, я б сказав, який вирішив розвернутися в ту сторону, в сторону Каліфорнії, і поїхати туди. Але, як я розумію, що він застряг, напевно. <laughs> Зараз побачимо ближче, що там до чого і як. Яка ситуація. Що вам сказати, стою я вже близько 2 годин в цьому заторі. Спочатку писало, що це temporary, а це означає тимчасово, що там якесь ДТП. Але побачимо, що буде далі, як воно і що воно. Ланцюги ніхто з нас не вдягав, не було знаку, де ніхто, в принципі, не хоче їх одягати, поки дорога, скажімо так, проїзна. Ось такі от справи. Так, в нього ланцюги є. Я надіюсь, він не застряг тут. Бо він просто перегородив півдороги. Він просто перегородив півдороги. Побачимо, ну ланцюги його рятують. Oh, he don't stuck. Oh, he's stuck. No, he not stuck.
Oh yeah, he's stuck.
He stuck? No.
Well, in the middle of doing it.
Ага. От що буває, коли слизько, чувака просто складає. Не може зрушити. Ще ситуація критична. Чувачок заблокувався, не може об'їхати. А я хотів його об'їхати, я теж загруз, коротше. Так що так от сумно, бля. Дуже сумно. Ось така от техніка працює. Ха-ха! Просто пихає траки, коротше. Ха-ха-ха! Ще я такого не бачив, бляха-муха. От тобі Америка, йолки-палки.
І мене буде потім пхать, бо я хотів його обігнати і теж застряг, коротше. Ой, шановні гості, дорога родина. Та що думаєш, що й притягуєш. Думав я сьогодні, аби не ланцюги, аби не ланцюги. Хер там, ланцюги. Ха-ха. Шість штук. У мене такі от тросики, не ланцюги, трошки легше одягати їх. Але коли перший раз, то не дуже прикольно. Не дуже прикольно. Коротше, народ, робиться капець. Той, хто не одів ланцюги, одягає прямо на горі їх і блокує рух при цьому, блін. В основному попався в лівій смузі панджабі. Панджабі — це індус, який, блін, думав, що він сильно розумний і вийде без ланцюгів на перевал, але так не вийшло. Потихеньку їдемо, хто не їде, той одягає ланцюги. От. Chains required. Chains required. Що така одна швидкість, ось така от дорога, щоб ви розуміли. Був контролер, який перевіряв ланцюги і тоді пропускав. Якщо 6 ланцюгів є, можна їхати. Немає, тебе розвертають і в сторону Каліфорнії. Так що така от справа, шановні гості, дорога родина. Приємного мало було за сьогоднішній день. Що у нас на самій горі? У нас сніг, нормальний сніжок лежить. І ми собі, зараз буде затяжний спуск, будемо потихеньку спускатися. Ось так от. Що ж вони, суки, стоять і не чистять дорогу? Гандони ви, блядь. Посипали би щось, ні? Солі хоча б. Стоїте, блін. Дорога засніжена. Це що таке? Братанчика занесло, короче. Йосип ти босий, блядь. Це то весело, блядь. Прям з'їхав. Конечно, він, блядь, без чейнів. Ще, наверное, раніше. Охуєть. Просто чувака знесло, блядь, в кювет в сторону. Так, щоб ви розуміли, дорога така, як на спуску десь в Буковелі. Все засніжено і навіть трішечки льоту. І без ланцюгів. <laughs> Тут би всі десь лежали по бокам. Або просто склалися б якісь доміно, блін. Дуже дорога слизька. Добре, що чейни. Чейни повдівали, де трошечки легше. Так, друзі, такою сигнальною шашкою обозначають, що щось сталося в США на дорозі. Тут щось дійсно сталося. Що тут сталося у нас? Непонятно.
Що тут може статися, ДТП якесь чи що? Цей застряг. Цей козачок застряг. Так, не вистачало нам снігу, тепер у нас температура 33, це 0. Дорога волога. І тут проїжджає plow. Plow — це типу як снігочисник. То він зараз посипає сіль. І я за ним потихеньку їду, бо дорога слизька. Слизька, слизька. Так, я їду 35, а speed limit 65 показує. Так що ми собі не спіша їдемо за ним. Бо підйоми, спуски, не хочеться десь валятися. Не знаю, чи вам видно, такі от білі смуги, то він сіль посипає. І гарно посипає, я за ним їду і не поспішаю. Доброго дня, шановні гості, дорога родина. Що ви як? Я то щасливий, виспаний. Поки снігу немає, але тільки я вже виїжджати, вже знов падає сніг. На жаль, не видно його зараз. Так, день другий, їдемо. Дивіться, яка колейка. А що колейка, бо всі їхали за снігоприбиральною машиною. У нас тут також розбита смуга. Це вже штат Вашингтон. І мені ще залишилось 33-35 миль до delivery, я там буду стояти. Надіюсь, у нас там ситуація покраще попереду. Дивіться, друзяшки, де я став. Прям, коротше, на фірму заїхав. От, завтра будуть вигружати. Пішов запитати, типу, чи все без проблем. Кажу, може лишитися тут. Він каже, да, лишайся тут, став truck, щоб ми могли всі приїхати. Завтра, типу, ми не можемо тебе вигрузити, бо офіс має нам дати добро, а ми просто загружаємо машини, типу, на завтра. Я кажу, без питань. Так що будемо ночувати сьогодні тут. Тут вже трошечки прочистили тут паркінг, але сніжку нападало чимало. А я направляюсь до того синього браткана. <laughs> От. Так що буде у нас все по феншую. І ще повечеряти легенько і спадки.
Так, добрий раночок, шановні гості, дорога родина. Дивіться, скільки на снігу нападало. О, на фірмі машинка їздить чисто. Миколайович залепший. <laughs> Ще не мивався, бо не було де. Піду зараз зареєструюсь в офісі, думаю, там миюся. От скільки в нас снігу є багато. Оп. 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 Ой-ой, по самі тапці. Ой-ой. Треба бути обережним. На носочках якось вийти. Оп, оп. Оп, оп, оп. О, тут же діло. О, дивіться, який гарний вольвотрон. Як його цей гарно засипало сніжком. Тут, звісно, машини американська класика круче виглядає з трубами вихлопними. Але вольвотрон теж гарний. Засипало сніжком. Ось таке у нас сніжне розвантаження. Все нормально, все працює. Наша МДФ іде під навіс. Так що все добре. Сніг, звісно, було відкривати. Ой, каністол було відкривати тяжко, <laughs> бо сніг наверху і падав. Я боявся, щоб не нападав на продукцію. А так то все окей. Треба тільки Вольву розчистити морду. Геть засніжена. Отак от вона виглядає. Гарно. Білі мухи налетіли. А Дімончику треба грузитися і виїжджати з цього дикого заходу. Щось дикий захід цього разу не дуже приємний. Все засипає снігом, і я надіюся, що сьогодні я не буду одягати ланцюги. Бо привід для цього є. Сипле, сипле і дороги по Google Maps вже не зелені, а такі от оранжеві. Надіюся, без пригод буде. Але побачимо. Ох, друзі, у мене сьогодні день номер 2, коли я їду по національним дорогам Айдахо. Тут, звичайно, краса.
Вам не описати словами, дуже все гарно, як в зимовій казці. Але я йду під горку. Ой, щось пшикає. Ой, молодець, попшикав солі нам, красавчик. Але я йду 48 тисяч паундів під горку. <laughs> Швидкість не більше 30 миль за годину. І дорога така от серпантинами. Так що шлях обіцяє бути цікавим. Я ще по таким дорогам маю їхати 4 години. 4 години або близько 200 миль. І машина <laughs> тяжко тягне до гори. <laughs> Саме головне тут не застрягнути. А то буде весело. Ну нічого, прорвемось. Чуєте, як напрягається вольвуня? Треба скинути передачу і хай вона трохи цей на повишених тягне. Щоб ви не зрозуміли, наскільки тут крута дорога, що тут знаки 30 стоять і тут гори обвалюються. А я собі теж йду 30, бо більше не можу. <laughs> Отакі от серпантини підйомі. Це мені нагадує, знаєте, як в горах Буковелі такі дороги, тільки тут вони почищені, і тут я можу траком проїхати. Оце щось мені таке нагадує. Навкруги ні душі. Одні смереки і все. І каміння, і гори. А ні, хтось навіть їде, от. Таку дорожку я не очікував. Я не хочу тут таку дорожку бачити. Сніг. Бляха-муха. Це ж підйом, це спуск. Як ви так до такого дійшли? Треба газу давати, щоб вискочити на цю всю халепу. Ой, буде весело. Буде весело. Офігеть. Давай, давай, Вольвак, топи, топи. Я надіюсь, це не вся така дорога буде. Ось вам, мазефака, реальний американський дальнобой, блін. Я тільки що так переживав, що на горку піднятися. Що йо-майо, я ланцюги не одягав ще. І не думаю, що не прийдеться, але така дорога, тут реально лід, тут реально сніг лежить, як ви бачите. Тут вони посипали, типа, якоїсь камінцями якимись, блін, але це не відміняє, що тут слизько, бляха. Їду я потихеньку, не спіша. Охренеть. Ой, блядь, я вже недовольний, що я сюди вообще поїхав, чи я сьогодні поїхав, блядь. Йосип ти босий, блядь. Охренеть. Это, друзья, пиздец. Ви поняли, да? Який я щасливий вже. Я вже прям дуже щасливий.
Щоб ви розуміли, де я їду, я просто їду між, коротше, горами. Тут ущелина, а тут гори. І я собі тут качусь, верчусь. От, тут навіть є така штука Runaway Truck Ramp. Типу Emergency Ramp. Це якщо тебе гальма відмовили, то ти, коротше, поїхав туди, от, на горку, там щебеночка або пісок, і там тебе затримує. А ми собі продовжуємо катитися. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Гарно тут, але, бля, я повністю гружений, я собі ретардер включив. На гальма тисну час від часу, щоб не перегріти тормоза. І не поспішаю нікуди. Все навкруги біле. От, наскільки крутий спуск, що ще друга рампа буде. Emergency. От такий от снігоприбиральник. У нього спереді лопата, збоку в нього лопата, що то все совать. І в нього ще ланцюги на осях по діагоналі я бачу. Ну так от. Звісно, треба чистити в горах. Так, друзяшки, у мене такий невеличкий перекус. У мене пауза 30 хвилин і вже йду додому. Харчів майже немає, да щось впадло і готовить. Ось. Заїхав в Макдональдс. До Дональда заїхав, що я вам скажу? Я взяв ось картошка фрі, одна медіум, одна маленька, безкоштовно була. 4 наггетса, McChicken, кетчуп, молоко взяв. Ну, типа, безкоштовно напій, я не хотів колу брати, і каву взяв. Все це обійшлося мені в 7 доларів, кава 2 долара. А так, це таке мак-меню. Зараз якась акція в них. Ну, коротше, 5 доларів мак-меню коштує. От такий от McChicken бургер. Так що я думаю, що дуже достойно в плані ціни. Недорого. 5 баксів, коли воно коштує десь близько 7 чи 8, ну чи навіть 10, я не знаю. Але зараз залетить. Коротше, поки я там їв, я помітив одного нелегала тут, європейського. Зараз я вам покажу. Ось цей нелегал європейський. Малий, ти що тут забув? Ей, документи ще є? Да, хлопаки, це XG. Це XG. Це європейський тягачок. Що він тут забув, я не знаю. DAF! Ха-ха-ха!
Це, напевно, американці привезли його сюди. Будуть щось тут ним, не знаю, крутить, вертіть, або будуть експерименти над ним тут ставити. <laughs> Цікаво. Все, європейська якість. Колпачки навіть є. Прикольно. XG? XG. Ти, братан, да, одразу без камер. Все як положено. От вам і Вайомінг, от вам і Black Ice. Треба потихеньку їхати не спеша, бо може бути біда. Особливо із спуском. Це все сніг вкатаний, такий як льод. А тут ще навіть не почистили. Температура мінусова, посипали солью, ну, вона із-за того трошечки тане, але ситуація не сильно прикольна. А тут, друзяшки, це наслідки нічної ДТП, яка тут була, розтягують. Тут багато було прицепів валялося. Ой-ой, цибуля валяється. Тут три трейлера з'їхало, один кусочки валяються одного, другого. Охренеть. Картопля, все за углом. А ось і нарешті, нарешті сольки насипають. Дивіться, скільки в нього солі в бункері. Ой-ой, блядь, що ж. Кристалики сюди летять. Бо дорога, одна смуга розбита, а друга льодяна. Так що добре, що посипає. Добре, що посипає казачок. Що ми? Їхали, їхали, приїхали. Славно звісний Вайомінг. I-80. Дорога перекрита. По аварії. Непонятно, коли все відкриється. Треба кофе взяти і трішечки посмакувати. І з червоний, бо сильно вже холодно. Вольвета стоїть. Вольвета стоїть. Так, друзі, в нас дорога перекрита. Я стояв на заправці, читав новини, актуальну погоду і об'їжджаю зараз по національним дорогам цю всю шляпу. Ось вам, друзі, красоти Вайомінга. Об'їжджаємо ми ту перекриту дорогу I-80. Сухо, дуже гарно. Вітер трохи боковий є, нормальний, але я повністю завантажений, так що мені це не страшно. Дуже гарно тут.
Так, друзяшки, отак от виглядає трак після дороги з сіллю. Неначе його облили, коротше, якоюсь вапною. Все біле. Нагадаю, трак чорний. Ха-ха-ха. Трак чорний, а все біле. Морда біла. З Вайомінгу нарешті прорвались, і це дуже радує. Зараз вже в Небрасці і їдемо далі. Доброго раночку. Миколай вже піднявся, заварив собі чайку і дивіться, що я побачив. Пікачу. Покемони. Кашкетики з покемонами. Вони що, знову популярні чи що? Що, нові серії вийшли? А ну, признавайтеся, бо я щось не в темі. А ну, зараз Пікачу, дивіться, який гарний кашкет. Ну. Йо-моє. Жовтий, чорний. А скільки коштує? Ой, 20 баксів, то, звісно, багато. Йо-моє, оце тінейджер, коротше. Піка-піка. Ну таке собі. Так, напишіть, що зараз покемони знову модні чи ні? Бо я ще колись ці мультики дивився. У мене був там Пікачу улюблений і Бульбазавр. Бульба, Бульба, він так казав. Я запам'ятав його. <laughs> А що там у вас? У вас які були покемони улюблені? Ми ще колись збирали якісь карточки з цими покемонами. Оце було, ні? Не було телефонів, що хоч робили, і гуляли навіть на вулиці. Не то, що зараз. Миколаєвич довольний. <laughs> З'явилося нарешті в Макдональдсі капучино і лате. Раніше не було, не знаю чого. Прям в кожному Макдональдсі. А тепер з'явилося, так що я вирішив придегустувати. Що там помінялося, чи нічого не помінялося. І будемо їхати в дорогу дальню. Сьогодні ще трошки треба пиканути. Миль 600-700. Тримаємо курс на Чикагщину. Так, банда, Вольвета на базі. Вольвета на базі, я заїхав на базу. Я дуже щасливий. А чого я дуже щасливий? Я мався заїхати на базу і сходити, коротше, в магазинчик і далі їхати в Огайо. Але тут мій дружбан дзвонить, Дімон Дубович, здоров. <laughs> Пиши коментар. Що каже, Дімончик, каже, ти ж на базі, да? Я кажу, та давай, каже, в баню залітаємо. Я кажу, куди? Кажу, так-то, так-то. Кажу, без питань. У нас на базі є машинка робоча, яку водії можуть брати. І я зараз візьму ту машинку і поїду в баню. Трішечки незручно було мені заїжджати, бо ворота вузькі, цей Пітербілт стояв. От, ворота реально не дуже широкі. Місця не сильно багато, але добре, що можна туди витягнутися. Я витягнувся максимально, от чому мої сліди, я тут крутився. Саме головне на газон не заїхати. То не мої сліди, якщо щось.
От я і заїхав спокійненько собі. А все чого? Бо в Миколаєвича є така футболка. I have the best parking skills. <laughs> Мені зробила це моя кохана. Якщо вас цікавить така футболочка, ми можемо вам зробити. Понятно, що не безкоштовно, але повірте, воно то буде варто. Так що що? Миколаєвич бере Gucci Fiat. <laughs> Gucci Fiat і газує в баню. Попариться, як то кажуть, трішечки сил відновити. Ну що, ми на Фіатіку їдемо? Їдемо собі потихеньку маленький, жужить, пердить, але їде. Саме головне, що їде. Отак от він виглядає всередині. Манюнька такий. Але дуже він це відчуває, такий чувствительний, що капець. Дуже низько порівняно з фурою. <laughs> Так, банда, де ми є?
В Sky Sound.
Де ми є? Sky Sauna в Чикаго. Так, саме головне це наш блогер, да? Ні. Махай камеру. Так, коротше, ми заїхали до Дмитра в гості, до тьоски. Це Іван, а це Артем.
Привіт.
А це CHERRY TIR. Ми, коротше, сидимо, попарились вже, офігенно попарились. Я пивко, а пацани. А пацани, я з пацанами чокнусь.
За зелене світло на вейстейшені, да?
Да. Це, чесно кажучи, це для мене як якийсь реальний сон, бо ідеальний рейс дальнобойщика. Приїжджаєш, і завтра би не на роботу, а так все нормально. Давайте, пацани. За здоров'я.
Давай.
Так, ми рідненькі. Дуже круте закінчення неділі в бані. Sky Sauna Чикаго називається. Дружаня мій теж тьоска мене запросив. Ми тільки що були в бані, попарились. А зараз йдемо на басейник, який під відкритим небом з теплою температурою. Отак ми виходимо. Опа, і тут двіжушка. Опа! А ну, де мої орли? Ха-ха-ха. Так, тьоска. Тьоска.
Підписота, підписота танцює, бля.
Так. Підписників люди вивів хоч, коротше, в басейн.
Оце, знаєте такого, кого ви знаєте з відеоблогерів оцих, що з підписотою роблять такі двіжухи?
О.
<laughs>
Коротше, дуже, дуже крута. Тут така музичка грає ще. Така кислотна, як афтепаті. І зараз я теж в басейник піду. Ух. Телефончик залишу. Така двіжушка. Ух. Що тут Дімон вичворяє? Йолки-палки.
Танці.
Та ти що?
Коротше, дуже крута area. Хто ще не був, рекомендую, це ніяка реклама, просто тут і кафе є всередині, можна і поїсти смачно, як ви бачили. І попариться, і басейн є. О, дуже здорово. Йдемо грітися в бані.
Дімон трохи парує після рейсу.
<laughs> Парує. Всі парують. Круто. Тут, до речі, телефон мене сів. Мені зарядили навіть його, да? Я цей? Ще погріємося, зараз покажу вам баньки, які тут є. І go до хати.
Пішли, Ваньок.
Не до хати, а до траку. Так, заходимо. І тут басейн є. Видно, не запотіло?
Да? Давай, Діма, давай. Відкупляй свій штраф, блядь.
Хорошо.